Дівчаточка, мої дорогенькі, трояндочки оговтуються. Всім щира подяка за слова підтримки, за роз'яснення, за поради, за те, що ви ділитесь своїм досвідом. Ось мій гірлянда Мур, подивіться. Ще такі крапельки від хімопіку залишились, але вже набагато краще. Я вам дуже вдячна за вашу небайдужість. Вона мене завжди так вражає, ваша доброта сердець завжди вражає. Оце якраз по мені. Дуже вам дякую. Перерила купу інформації, як допомогти трояндам після опіку. А наостанок ще й штучним інтелектом скористалася. До речі, дівчатка, я всім рекомендую навіть і до такого способу вдатися, якщо є потреба. Він знає все, дівчата. За його рекомендаціями і за вашими рекомендаціями. Що я зробила? Гарно пролила. Дощик дуже допоміг. Сьогодні вночі йшов дощик, такий гарненький, там прям такий, знаєте, ливеняка. От він також допоміг, хімпрепарати всі позливав, обмив мені листячко. Оприскала антистресантом. Це в мене був мегафол, також за вашою рекомендацією. Підгодувала під корінь монофосфатом калію. 1 столову ложечку я розтоплювала у 10 літрах води, і десь у мене так виходило відерце на 3 кущика. Найбільш вражене листячко я повидаляла, але зробила це завчасно, тому що коли я скористалася штучним інтелектом, як я вам кажу, то якраз він і рекомендує листячко відразу не обрізати, бо воно залишається працювати, принаймні, якщо ще не повністю пошкоджено. Ось такий сумний досвід я придбала. Не повторюйте ні в якому випадку за мною. Виважено треба ставитися до любої інформації, яка трапляється на нашому шляху, на шляху троянди закоханої людини. Бо своїм піклуванням, дівчатка, своєю любов'ю, своїм бажанням зробити краще, ми іноді можемо так нашкодити нашим улюбленим трояндам. До речі, я спалила, щойно купила кліматіс, такий гарний, і от цими препаратами я і по ньому бризнула нашу, але я це зробила, і я його також спалила. Не знаю, оговтається ні, те саме, ті всі самі маніпуляції провела з коріннячком, попідливала монофосфатом. Побачу, що з ним буде. Такий гарний, так шкода, але вже що буде.
Хочу ще швиденько наостаночок показати. Дивіться, який куточок для душі створила. Таку ельфійку замовила в інтернеті. Висадила гвоздичку. Тут така лавочка для відпочинку. І так у мене вийшло. На все добре, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть свої садочки і від надмірного піклування також.